Там у напрямку Добропілля прорвалися на глибину більше 10 кілометрів. Ситуація по-справжньому є критичною.
Чому на четвертий рік війни напередодні заповітних перемовин на Алясці росіяни зуміли прорватися на десятки кілометрів глиб нашої країни на Донеччині? Як так стало, що якраз у той момент, коли президента Зеленського нібито змушують підписати угоду про обмін територіями, Україна їх втрачає? До цього росіяни на кожне окреме село витрачали від місяця до півроку, а тепер питання про 29% території Донеччини може вирішитись фактично за пару днів. Як саме Трамп може тиснути на Зеленського, щоб той підписав непідходящі під українську конституцію угоди? Та чому ситуація на Донбасі пахне договорняком? Говори, говорять, я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Зеленський здає Донбас. Підписуйся на канал, став лайк, а ми починаємо.
Пацаны, уберите оружие.
Ось приблизно так пан президент і готувався до цієї війни, про яку його попереджували і про яку він знав. Але це тема наступного відео, де ми будемо вирішувати, чому ж потужний залишився, а не втік. Але запам'ятайте, того солдата, що хотів просто прояснити для себе деякі моменти з демобілізацією, вже нема. Віддав душу за Україну, а президент залишився і потужно намагається здати українські землі так, щоб...
И рыбку съесть, и нахуй сесть.
І так, росіяни до недавнього повільно, але впевнено по сантиметру повзли вперед. Журнал The Economist підрахував, що з теперішніми темпами просування окупантів армія РФ потенційно могла б захопити решту Луганської та Донецької областей до лютого 2028 року. А зараз, прямо перед перемовинами, стався прорив, завдяки якому доля всієї Донецької області може вирішитись за неділю.
Нині Покровськ активно готується до оборони. У південних районах почали з'являтися протитанкові загородження, так звані зуби дракона.
Цьому репортажу вже 9 місяців, а знаєте, якими словами він починався?
Попереду Покровськ. З його південних околиць до позицій росіян нині залишається трохи більше 6 кілометрів.
Тобто, вже 9 місяців тому, як місто мали б готувати до оборони. А так як до міста ще тоді залишалось 6 кілометрів, готуватись потрібно було в посиленому режимі. Для росіян і для нас Покровськ дуже важливий, тому що падіння Покровська для нас означає величезні проблеми на Краматорсько-Слов'янському напрямку. Тому що падіння Покровська для нас означає величезні проблеми для Краматорсько-Слов'янської агломерації. А для Путіна це пунктик – захопити весь Донбас. У Луганській області йому майже це вдалося, а в Донецькій області доволі ще далеко до цієї ситуації. Але Покровськ, якщо опиниться в руках росіян, несе просто стратегічну загрозу для нас і подальшої долі регіону, тому що це залізничний і дорожній вузол.
Всі поля, всі, абсолютно всі поля на Донбасі ось так от всипані оптоволокном. Тобто ви собі можете уявити, якщо воно вже видимо відсвічується на сонці, скільки його в принципі там є. Це просто тотальне павутиння. Тотальне павутиння.
Росіяни вже давно почали облогу міста. Вони поки що взяли Покровськ полукільце. Але те, як ситуація розвивається, дуже нагадує слово «здача» або «договорняк». І саме ось такі. Росіяни беруть Покровськ в облогу, замикаючи кільце. Тисячі воїнів потрапляють в полон, і по факту Зеленський змушений бути піти на поступки, аби звільнити полонених і зупинити просування росіян хоча б на папері, бо на землі не вийшло.
Зеленський визнав, що тепер в Україні немає ресурсів, щоби силою відвоювати в Росії свої території. Тож розраховувати Київ може лише на дипломатичний тиск.
І ось на цьому ми зупинимось. В Україні нема ресурсів, а ресурсну угоду Україна підписала. То може таки не
Пропало все.
а хтось то вкрав?
Як припаркувати 5 мільярдів євро вкрадених, які зараз в крипті? Нормальне питання? Ще раз, 5 ярдів євро. Ну і думали, думали, вирішили, треба купити банк якийсь європейський. Ну, а там вже через банк все виведемо. Так, де думали, ну Франція, гарна країна, чого ні. La France, Paris, супер. Ну і, значить, проговорили це. Тепер питання, треба ж на когось оформити, в кого є гроші? Білі, хоч якісь. Виявляється, в брата Ростислава Шурми, який був заступником голови Офісу президента, відповідав за економіку. В Олега Шурми білі гроші, ну, хоч відносно білі, сіренькі, але є. Значить, давайте на нього оформимо. Ну, це там обговорювали. Потім виявили, що все не так просто, що у Франції є регулятор, який питає, звідки гроші, друзі? А звідки у вас їх стільки? Була там навіть думка обговорювала, що може Макрона попросити про допомогу.
Знаєте, про те, що Зеленський купив замок, парк дорогих машин, кучу квартир і хотів крадені мільярди відмити через власний французький банк, раніше мною сприймалось як хвороблива фантазія російського пропагандона. Але буквально сьогодні одна турецька газета опублікувала статтю про те, що найближче оточення потужного щомісяця перераховує близько 50 мільйонів на рахунки двох закордонних компаній для відмивання та купівлі нерухомості в Об'єднаних Арабських Еміратах і інших країнах. Про це писала турецька газета ID Link. Вона розкривала все – номери рахунків, фірми, номінальних власників та схеми. А тепер давайте більш детально послухаємо Гончарука.
Не знаю, чи просили, чи ні, але все це на плівочках. І нещодавно в Шурми в Німеччині. Ну, ви ж не думаєте, що після того, як він залишив офіс президента, він залишився жити в Україні. Ну, правильно? Ні, звісно. Він поїхав жити в Німеччину. Так ось там проводили обшуки Набу та німецькі правоохоронці. Одне з питань, яке було, це стосовно цієї спроби купівлі банку за ці ярди євро.
Така історія, друзі. І таких історій там немало. Україна має почути плівки Міндіча.
А всього 3 неділі назад. 3 неділі назад Зеленський власним підписом знищив Набу і Сап, які підкопались під нього і його довірені гаманці. І ось тепер постає питання: якщо Набу та Сап де-факто підкорялись іноземним адміністраціям, яка ж інформація, точніше компромат, зараз у руках Трампа? А Дональд же вже натякав, що, можливо, не кожна копійка з американської допомоги була витрачена на потреби ЗСУ.
Полагалось, что власти Украины будут сами покупать себе технику, но у меня такое чувство, что они не каждый доллар потратили на технику, отметил глава Вашингтонской администрации. Говоря о финансовой и военной помощи США Украине при Байдене, Трамп отметил: «Думаю, мы захотим когда-нибудь разузнать об этом».
Так, на нашому бісогодному марафоні фразу Трампа не зовсім правильно озвучували, або казали, що було не 350, а всього-навсього 100 з копійками.
Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський нібито не знає, куди поділася половина грошей, які Сполучені Штати надали Україні. Зеленський відповів, що цифри України та Сполучених Штатів значно різняться. Війна коштувала Україні 320 мільярдів доларів. 120 мільярдів профінансували самі українці. 200 мільярдів надали Сполучені Штати та Європейський Союз. Зеленський уточнив, що пакет зброї коштував 320 мільярдів доларів.
А ось тепер перед вами табличка з військовим бюджетом Росії. І якщо вірити цим цифрам, то США передало за 3 роки грошей більше, ніж було закладено у російському бюджеті на армію. На наступальну армію. А нас свій час Арестович запевняв, що ми в обороні і нам всього то й треба, що ну трошечки, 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 трошечки платити за світло.
Кожного кіловат-години, який продає або постачає Енергоатом на ринку, 99 копійок нерозподіленого прибутку. Запам'ятайте, кожна кіловат-година, а їх 50 мільярдів приблизно на рік, 99 копійок нерозподіленого прибутку. Що таке нерозподілений прибуток? Це означає, що компанія і наглядова рада, і уряд як акціонер, не затвердивши фінансовий план, згідно з яким можна було би розподіляти і чітко контролювати, куди йдуть ці гроші, вона дозволяє ці гроші пускати, ну, скажімо так, в якомусь такому невідомому або не дуже відомому напрямку.
Як припаркувати 5 мільярдів євро вкрадених?
От як цікаво, американські гроші зникають, допомога Євросоюзу пропадає, навіть гроші, які люди платять за світло, зникають мільярдами. А пораненому солдату, який боровся за потужного, який залишився в Києві в свій час, дають 600 гривень в місяць.
І я получаю таку зарплату. За що я воював? Я отдав, получается, здоров'я родине, Я зараз остався 650 гривень, коленки немає, работать я не можу. Сина я воспитаю полноценно не можу.
Ну що ж, давайте співставимо всі факти. Прямо перед угодою, яку нібито так не хоче підписувати президент, Росія проводить ефективний наступ. А у турецьких газетах та певних політиків натяки на компромат. І це все при тому, що потужному чхати на українців, як ми бачимо, на прикладі поранених і свого часу вимог скласти зброю. Ту зброю, яку так слізно обіцяв виготовляти сам Потужний.
Що ми зробимо мільйон дронів, ми зробили FPV 2,2 мільйона в минулому році, плюс 100 тисяч далекобійних. Ми зробимо більше.
Хочу подякувати Міністерству оборони. За 3 місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного FPV-дрона.
До речі, подивіться Бігус.Інфо, там є розслідування про те, як Зеленський краде ще і на дронах. Зрозумійте правильно, Путіну ультиматуми і компромати до одного місця, в нього он уже був Навальний, і де він тепер. Йому гроші вже не потрібні, а його орки з'їдять любу пропаганду. Хіба що наближені скажуть, що «Вован, вчера у меня был вот здесь счет США, а сегодня его уже нету. Нехорошо, давай договаривайся». Путін хіба що потурбується про общак. Але ось у чому справа. Те, що й Потужний також про те турбується. Він тільки те й робить, що допомагає і прикриває. Його
Команда молодая, что-то делаем.
Что-то делает, аби хапнути і втікти. Подивіться, хто в Зеленського в послах. Та в основному ті, хто давав красти і прикривав Зелю. У Трампа 100% є компромат на Потужного, і він його боїться, бо втікати нікуди, хіба що до Росії. І знаєте, я цьому навіть не здивуюсь. А поки Зеленський здає Донбас по тихій воді. А на цьому все. До побачення.
Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька.
Я ж не лох.